Ваше ім'я?
Кеннет Кітсон.
Звідки ви?
З Ріно.
Ви пожертвуєте собою для цієї програми?
Так, сер.
Можна праву руку? Як чудово загоїлось. Ви все відчуваєте?
Так.
Ви готові на все заради своєї країни. У вас є сили виконати завдання.
Вітаю вас у програмі.
Джейсон Борн був верхівкою айсберга.
Та хто він такий?
Він агент програми.
Як Тредстоун, тільки послідовніший. Ми ще ніколи не бачили таких результатів.